Усім доброго дня, команда SharkTrade на зв'язку. Початок нового робочого тижня, а це означає, що на вас чекатиме зараз порція нового контенту з оглядом криптомаркету. Глянемо, що у нас відбулося на минулому тижні, тому що доволі такий потужний пролив ми отримали по BTC. Глянемо, що очікувати зараз та які таргети ми ставимо для себе. Тому вам приємного перегляду і поїхали.
Ну що, пропоную розпочати все-таки з трьохмісячного таймфрейму, тому що саме тут видно найстарші інструменти, які у нас є зараз сформовані на графіку, а саме даний трьохмісячний FVG, про який ми говорили вам ще з початку липня місяця. І саме сюди ціна прагнула прийти, і що ми з вами, в принципі, зараз отримали. Так, не так швидко і агресивно я це очікував, але тим не менше, на даному етапі цей FVG є протестованим частково. Відповідно, якщо перейти на місячний таймфрейм, то тут можна побачити зняття даного місячного low. І з тижневого таймфрейму, в принципі, маємо також дану маніпуляцію. Low зняли, закрилися тижневим свіпом, що, в принципі, вже може будувати якийсь більш лонговий контекст з урахуванням того, що все-таки закрились даним свіпом. Але є один нюанс, який мене доволі так насторожує. Перейдемо з вами на спотовий графік і перейдемо, знову ж таки, на трьохмісячний таймфрейм. На спотовому графіку ми сюди ще не зайшли, цей FVG ми з вами не протестили. І так як для мене спот є в пріоритеті, я все-таки не відкидав би того моменту, що ми прийдемо сюди, пом'якшимо більше даний FVG і звідси вже будемо малювати якісь там висхідні упередження. Відповідно, на місячному, в принципі, так само цей low не знятий, і на тижневому теж тут свіпа не було. Це якщо говорити про спот. А перейду на більш локальнішу картину. Якщо дивитися на денку на даному етапі, то те, що я можу виділити також денний свіп, можу виділити даний FVG денний. І, власне, преміум discount масиви з цього руху, якщо сюди натягнути, то, в принципі, цікаво було б побачити підхід сюди, пом'якшення даного денного FVG, і тоді вже дивитися, що тут буде формуватись, і звідси, в принципі, цікаво було б ще раз піти, оновити даний low. Що буде, в принципі, гарно дивитись, стакатись з тим, що на споті ми сюди не підходили. Плюс, якщо глянути на CME графік, у нас тут є також сформований ось цей gap. Я його ще показував в ком'юніті на вихідних, чи в п'ятницю, здається. Відповідно, у нас є ось цей gap, який також цікаво перекрити. І після перекриття даного гепу вже можемо сходити ще нижче. З 4-годинного таймфрейму, те, що я для себе виділяв, це ось цей FVG, який у нас тут був сформований, плюс після закриття ось цієї свічки у нас утворився 4H sweep. І після даного свіпа я почав для себе шукати лонгові позиції. Локально можна би було потягнути до даного FVG 4-годинного. І на 15-хвилинному таймфреймі у нас, в принципі, була непогана торгова ситуація. Значить, зараз її покажу.
Виділяв для себе цей імбаланс, який ми якраз підійшли красивенько, плюс сюди преміум discount масив. Тут у нас був пул з ліквідності залишений, плюс сюди ще ось цей хай Азії. І, в принципі, сюди якраз до нього можна би було потягнути красивий трейд. Від початку імбаланса кинути лімітку і до <clears throat> хаю Азії якраз ми його ідеально зняли на відкритті нью-йоркської сесії. 1 до 2 можна було би забрати, але, на жаль, я трошки нижче кинув лімітний ордер і мене просто не забрало. Відповідно, лімітку я вже забрав, для мене цей трейд не актуальний, але відпрацювання відбулося доволі красиве, доволі швидке. Ну, на жаль, не забрало.
Ну і не потрібно забувати, що ми на даному етапі з вами торгуємося в боковику, а боковик – це в переважній більшості 50 на 50, тому для прийняття більш впевнених торгових рішень я б все-таки дочекався зняття або даного low, або даного хаю. І вже після цього шукав би якісь певні позиції на ринку. Це якщо говорити про BTC.
Ну, якщо глянути на ринок в цілому, то я все-таки рекомендую вам по більшій мірі придивитися зараз до набору спотових позицій. По-перше, в межах дейтрейдингу після ось таких проливів доволі складно щось відторговувати. А по-друге, якщо глянути на те, в яких цінових значеннях ми зараз з вами опинились, то якраз для споту є дуже хороші можливості по факту. А звісно, не потрібно забувати, що ми можемо дати ще ось такий свіп по BTC, так? І це нам дасть можливість купити ще вигідніше. Але навіть звідси, з актуальних, це вже виглядає досить-досить непогано. Якщо навіть глянути на той самий 1inch, на тижневому таймфреймі у нас є, по-перше, ми з вами практично ATL обновили, плюс у нас тут є свіп тижневою свічкою, а у нас є хороший пул ліквідності зверху залишений, і тут, в принципі, вже непогано дивиться. Compound з місячного таймфрейму доволі цікаво виглядає. У нас є сформований ось цей FVG, і в нас є також свіп тижневою свічкою, місячною, перепрошую, свічкою. Тому звідси теж актуально якийсь лонг пошукати. NEAR теж доволі цікаво дивиться на тижневому таймфреймі. У нас є теж свіп тижневою свічкою, у нас є пул ліквідності зверху і є тижневий імп, куди якраз можна цілитись. А лінк, який я давав, до речі, вже дуже давно, прийшли прям ідеально в цей FVG, який я на тижневому таймфреймі виділяв, плюс зверху у нас є доволі багато ліквідності накопичено, і з місячного таймфрейму є ось цей FVG. В загальному зараз доволі багато альтпар виглядають доволі таки цікаво для того, щоб набрати щось для себе на спот. Відповідно, рекомендую придивитись, але, знову ж таки, грамотно розподіляти свій депо, з урахуванням того, що ось цей свіп, він є можливим і про нього не потрібно забувати.
Сподіваюсь, це відео було для вас корисним, тому не забувайте підписатись, поставити лайк. Плюс ще раз нагадую, що ми зараз знаходимося з вами в боковику, тому обов'язково притримуйтеся своєї торгової системи, правил риск-менеджменту, навіть при наборі того самого спотового портфелю це потрібно робити грамотно. Не потрібно розпорошувати його на десятки різноманітних активів, вибирайте тільки декілька, які вам найбільше до вподоби, ті, які ви детально вивчили, зрозуміли, що ви хочете тримати їх на довгостроковій основі. Плюс не потрібно заходити в ринок зразу на всю котлету, тому що, знову ж таки, не забувайте, що ми можемо отримати ще одне оновлення low по BTC на спотовому графіку, а він, знову ж таки, потягне за собою весь ринок нижче, і ми зможемо отримати з вами ще солодші ціни. Тому заходимо поступово, виділяємо певний ризик на ту чи іншу угоду і працюємо. Тому все, всім гарного тижня, продуктивного. Всі апдейти вони будуть у нас в інстаграмі, в телеграмі. Не забувайте підписатись також туди і до роботи.